Кожний фермер знає, рясний врожай починається з якісного насіння. Знає про це і наш герой, пан Ігор, власник насінневого виробництва. Зараз він за кермом нашого авто. Ну що, поїхали?
Це автомобіль, мабуть, мрія будь-якого агронома, тому що це дуже комфортний, дуже потужний автомобіль, надійний автомобіль. В той же час є велика кузовна частина, яка дозволяє завантажити будь-які там препарати, які використовуються під час польових робіт.
А що по керуванню скажете, по динаміці, по проходимості?
Кліренс добрий, плюс звіс носової частини дуже короткий, що дає можливість заїжджати на практично дуже круті перепони. Постійний повний привід цього автомобіля – це як родзинка на торті. Постійного повного приводу мало де є в яких автомобілях, а тут це дуже великий плюс. Потужний двигун відчувається відразу. Легенько надавив, і вона зразу як ракета вилітає. При тому всьому, що розхід палива 9 літрів 10. Це приємно. І взагалі Amarok V6, ну, чудовий автомобіль. Дуже хороше враження про автомобіль.
Швидко ж ми дісталися до нашого господарства. А тепер давайте дізнаємось, з чого тут усе починалося.
Ігор Коломієць за освітою агроном, але перші гроші заробив на торгівлі нафтопродуктами. То що ж його повернуло у бік агропромислового комплексу?
А повернув звичайний випадок. Старе агровиробництво збанкрутувало, і саме нафтова компанія пана Ігоря отримала право розпоряджатися його долею. Так наш герой із агронома за освітою став агрономом за покликанням і працює тут уже 15 років.
Мені настільки сподобався цей бізнес, навіть, можливо, не скільки фінансова сторона. Відчуваючи себе, знаєте, як людина міська, людина з асфальту, коли кожен день приходиш на поле, ти спостерігаєш, як ростуть рослини, воно тебе просто, ну, надихає, розумієте? Тобто ти вже по-іншому починаєш жити.
В обробітку господарства виявилося не багато, не мало 2000 гектарів. І спочатку все здавалося простим – вирощування продукції, продаж, підрахунок коштів. Та пан Ігор швидко зрозумів – потрібні зміни.
Перший рік це збитки, це 2004 рік, збитки сягали десь близько півмільйона гривень. На той період це були дуже великі гроші.
І потім я зрозумів, що не так все просто, ця математика не настільки проста. З часом стало цікаво виробництво насінневого матеріалу. Ми вирощували насіння кукурудзи спочатку, пшениці.
Саме так збирають насінневий матеріал ось уже 7 років. Від пшениці до соняшника. На посіви виділили понад 1000 гектарів, а в результаті мають рясні врожаї.
Пшениці це десь близько 1,5-2 тисячі тонн, ячменю це там порядка 200 тонн, це небагато, в залежності від кон'юнктури ринку. 300-400 тонн насіння кукурудзи, 300 тонн насіння соняшників.
Бізнес побудований на виробництві товарної та насінневої продукції, але саме з отакого насіння підприємець отримує найбільшу користь.
Яким же повинно бути ідеальне насіння? Про це нам розкажуть у спеціальній лабораторії підприємства.
Головне завдання нашої лабораторії – це досліджувати насіння, яке надходить до нашого підприємства. Це починаючи з визначення різних домішок непотрібних, хвороб. Саме насіння воно повинно бути ідеальним, здоровим і чистим для того, щоб потім воно давало добрий врожай.
Для того, щоб отримати придатний для посіву матеріал, треба спочатку провести певний цикл очистки та калібрування насіння. Без цієї процедури отримати гідну якість майже неможливо.
Саме ось на цій лінії і відбувається важливий етап насінневого виробництва – калібрування.
Ця лінія завдяки вібрації відбирає насіння якісне від неякісного, яке потім подається далі на пневмостол за рахунок повітря, якого відбирається ще більш саме якісне із якісного. І в результаті ми отримуємо максимально якісне насіння, яке дасть найвищий урожай.
Після того, як зробили цю лінію, все відбирається насіння пофракційно. Качество ви ось можете побачити, ні строкатості немає, нічого, вирівняні посіви, все як положено. Раніше просто так не вважалося зерно, як вважається зараз. Кожна зернинка стоїть гроші. Це вже економіка. Ми як сіємо це після цієї лінії, то кожна насінина у нас під рахунком. Тобто у полі вже як воно пішло, то воно пішло 100%, що воно кожна насінина під щотом.
Все як у Європі. Насіння навіть фарбують, щоб агрономам на полі було легше орієнтуватися серед посівних рядів.
Зараз в руках я тримаю насіння ріпаку. Насіння ріпаку у нас іде профарбоване з синім відтінком, з перламутровим таким відливом, яке дуже добре на світлій погоді, на сонці відливається, його добре видно в землі.
Наприклад, кукурузу ми проформовуємо в червоний відтінок.
Звичайно, якісне насіння вимагає лише найякіснішої техніки. Саме тому вже готується запуск нової калібрувальної лінії турецького виробництва. З цією технологією планують збільшити і обіг виробництва, і прибуток.
В минулому році обіг був десь в межах 70-80 мільйонів, там, 80, здається. Мінімум 60, можливо, навіть 70% надходжень фінансових – це надходження від насінневого матеріалу.
Наш герой все ж радить невеличким фермам відмовитися від виробництва власного насіння. Це не завжди ефективно.
Сільське господарство, яке було 15 років тому, воно ніяк не рівняється з цим веденням цього бізнесу на сьогоднішній день. Дуже багато чого змінилось. Змінились технології, змінилась техніка, обладнання.
Тож краще довірити цю справу професіоналам, які відповідають за якість кожної насінини. Ну а ми рушаємо далі.
Volkswagen Amarok V6. Кращий міжнародний пікап 2018 року. Надпотужний дизельний двигун та безкомпромісний повний привод для твоїх перемог над бездоріжжям. Гарантія 4 роки.